Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру «Порахуй склади». Вам потрібно визначити кількість складів у слові та позначити цифрою. Приготувалися уважно слухати. Починаємо! Кінь. Вірно, один склад. Пень. Так, теж один склад. Горіх. Два склади. Хліб. Один склад. Цибуля. Вірно, три склади. Ліхтар. Два склади. Равлик. Два склади. Вінок. Два склади. Слухайте наступні слова та перевіряйте відповідь. Ножиці. Папуга. Олень. Корова. Сова. Комар. Бабка. Оса. Молодці, малята, продовжуємо далі. А зараз вам потрібно назвати слова, в яких є тільки один склад. Перевіряйте. Вовк, сом, слон. Називаємо слова, в яких два склади. Курка, вишні, лимон. І ще залишилися слова, в яких три склади. Назвіть їх. Веселка, ескімо. А зараз самостійно називайте слова та рахуйте склади.
Перевіряйте свою відповідь. Молодці, малята! Вірно визначили кількість складів у словах.